Можливо, хтось там не розуміє, що означає строк кредитування, про що ми з тобою говоримо, але це строк кредитування, в основному він був там до тридцяти днів, протягом якого М Ф О мали право нараховувати проценти. А зараз строк кредитування в більшості договорів М Ф О триста шістдесят днів.
Да, я дивлюсь, ну є, є триста шістдесят, це не так і страшно. Деякі компанії, там є строки кредитування п'ять років навіть, там от Moneyveo, наприклад. Причому, більше того, тут треба розуміти одну річ, люди навіть не розуміють, що вони беруть кредит на триста шістдесят днів, да, чи там на сто сорок, чи на п'ять років, як у Moneyveo. Тому що коли ти заходиш на сайт того ж самого Moneyveo, ти бачиш, ти можеш взяти кредит там на двадцять днів, якщо ти вже постійний, да, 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 якщо ти
Ми сьогодні перевіряли з тобою двадцять сім тисяч на двадцять днів, да, і більше не можна на сайті взяти.
Якщо ти, якщо ти є постійним клієнтом, там те збільшується строк і збільшується сума. Але питання не в тому, в будь-якому випадку там ніде немає такого строку кредитування, як п'ять років. Ти не можеш фізично на сайті це взяти. На сайті,
Люди цього не розуміють, тому в закон про споживче кредитування і внесли зміни щодо реклами, реклами своїх послуг, де їм забороняється рекламувати, ну там робити різну приховану рекламу, і людина, позичальник, має розуміти потенційні наслідки того, що на неї очікує. Тобто з п'яти тисяч вона має розуміти, скільки їй треба повернути.
ну,
А ці договори, вони досить дивним чином прописані.
ти згад...